Добрий день! Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо, напевно, зачистимо ото мале дерево Ерд на плато Альтус. Ну, заодно пройдемо тут ще ту частину, подивимося, дослідимо, що тут у нас ще чекає. А вже, напевно, на наступне відео ми з вами залишимо оті от руїни. Будемо досліджувати. А зараз тут у нас ще бос буде, який охороняє то дерево, як завжди. Тому трошки буде чим зайнятися. Давайте, кудою нам краще йти? Ну, давайте йдемо сюди. Так. Угу. Нам, ага, нам сюди десь треба. Так, ті чуваки от ходять, нас дратують. Треба з ними розбиратися, бо вони є не дуже приємні вороги і вбити можуть зараз. Так. Дивимося, бачимо, тут ще череп знайшли. Хай буде. Так, чекайте, щоб ми не заплутались. Ага, нам до дерева якраз туди йти. Йдемо сюди. Добре, що ми їх можемо вбивати за два рази. Це прискорює весь процес і полегшує. Бо в іншому разі нас би могли вбити. Так, дивимося, що у нас тут ще є. А, ось ще один ходить. О, бачите, як він плюється. Так, тікаємо, тікаємо, щоб нас не миттєва смерть та не поглинула. Бо буде неприємно. Он, а он стоїть той великий бос. То та сама така штука, тільки в пару раз здоровіша від тих. І ходять тут, як завжди, охороняють ті от слуги.
Напевно, їх теж треба прибрати, щоб вони нам не заважали. Так, і бажано ту штуку вбити також дуже швидко. Так. Як нам то зробити? Давайте, ну, магію, напевно, ту залишимо. Давайте так зробимо. Давайте от так. Давайте, може, викличемо ще лицаря на всякий випадок. Магію поповнимо. Так, і так, ну давайте, може, ще сімічку з'їмо, може буде, нам вдасться його вбити скоріше. Опа. Бачите, вийшло дуже легко. Ми його просто скоро вбили, і лицар нам в тому допоміг, добив його. Так, дістали ми тут дві сльози. Так, дивимося, що тут за сльози. З нього нам випали ота багряна сльоза, при добавленні зілля збільшує максимальне О З. Угу. Так, життя збільшує там, але наскільки, неясно. А друга, тверда крапчата сльоза. Якщо ми його додамо в зілля, збільшує супротив і лікує всі недуги. Ага. Навіть всі. То есть ті от ефекти вона може від... злікувати нам. Ну, також непогано, напевно. Може і варто скористатися, але я вже до тих сльоз, що в мене є, звик чомусь. Так, десь тут ще один чувак ходив. От. Так, ну давайте побігаємо навколо дерева, позабираємо, що у нас тут є. Так, отут у нас, ну, ясно, що соняшник, як завжди, купає. Так, отут є ті руїни і там є лут. Ну, давайте ми ті руїни залишимо, напевно, на наступний раз, щоб нам більше було що досліджувати. Буде просто окремо, ті руїни будуть окремі. Так, а ми просто давайте обіжимо тут дерево навколо, позбираємо соняшники. Чи може ще щось попадеться нам.
Зараз глянемо. І підемо. Так, вон там той знак стоїть, але мені здається, що він якраз іде, покаже нам тут, там, де ми вже були, напевно, він нам покаже сюди в тунель. Щось я так собі гадаю. О! Тут ще чотири. А на що їх тут так багато? Так, з двома ми розібралися. І ще тут є два. І з тими ми також розібралися. Так, тут ми ще якусь смолу знайшли з вами навіть. Так, тут у нас черепки з рунами. Так, випало нам з тих чотирьох екскременти і ще череп знайшли. Так, ну, так, в руїни далі не йдемо. Добре. О, бачу, тут черепків купа. Ми натрапили на місце. Так. Тут я бачу, ми о, ще череп соняшника так наберемо. Мама, не горюй, як то кажуть. Ага, тут а от були два скарабея. Ну, скажу вам чесно, тут скарабеї були фляги поновити, вон, бачите. Я знаю, ну давайте по-новому. Магії. Там був ще здоров'я. У нас, здається, всі фляги є. Тому сенсу їх знищувати не було. Так, забираємо, забираємо. Так, що ми тут ще десь... Так, там от якийсь череп. Ага, ну там нам не треба. Так. Вон ще один череп. Ми прямо попали на їх скупчення. Так, де тут дерево? О, дерево. Так, все, ми навколо, я так розумію, його пробігли. І нічого, крім соняшників, більше сильно такого нічого не знайшли. Так, давайте йдемо тепер, от як я казав, отут от ту частину ще дослідимо, щоб не йти от всередину в руїни. Так, біжимо сюди. Отам от сиділа та ще одна потвора. Давайте ми з нею також розберемось, і там біля неї якраз є лут.
О, і тут ще один череп. Як нам пре сьогодні на них. Так, що у нас тут за лут? О, ну, комок плоті, три штуки. Так, добре. Тут ми дослідили. Так, а мені здається, що десь тут ще мало бути сімечко золоте. Ага, вон там, бачите, то дерево золоте. Давайте ще сімечко от заберемо, кому треба. Бачите, воно тут от показую. Так, потім тепер куди нам бігти? Так, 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 ага. Мені здається, ще нам сюди десь треба прибігти, там ще щось було. Так. Забираємо. Тут горобина нам трапляється. О, знов той чувак ходить. Так, з ним розібралися. Де ми йдемо? Ага, от сюди, так? Так, десь тут щось має бути, мені здається. Щось рости. Там, де кабан ходить. Ага, от, і тут росте, бачите, лілія. Отут кому треба. Росте ще лілія тріни. Так. Забираємо її. Так, тут ще зелень. І тепер давайте йдемо до того поломаного мосту. Ще там подивимося. Відео, я гадаю, не буде довгим. Та як ми з босом розібралися, я б сказав, дуже швидко. Бо так, якби він, ми затягнули, то могли б померти. А так, ми з ним розібралися швиденько. Магія у нас вже більш-менш потужна, трохи прокачана, тому... Так, о, тут ще от смола, бачу, є. Так. О, і тут ми ще метеликів знайшли. І тут от є таке озерце маленьке. Такі от слизняки є. І знов та сама потвора.
Так, ох, нічого собі, можна навіть і от з першого разу, якщо в голову попасти, виходить. Так, розібралися. І що? Тут ми можемо з вами позбирати на тому озері. Бачите, золоті світлячки. Є. Так, десь їх. Так. Ага, ще он є. Троянда. Але світлячків тут ніби було більше. Просто зараз день і їх, напевно, погано видно. Так, дивимося, що ми тут. Десь їх має бути більше, то точно. Де ж? А, о, бачите, тут ще. Де ж ті світлячки поховалися? О, ще тут. А, вон, бачите, так видно їх, а так не видно. Для золотих лапок вони нам якраз підійдуть. Так, якщо бачите, на міст ми заскочити не можемо. На тому мості ми вже були. Ми тут от якраз тут той корінь є і золота маска. А на ту сторону ми ще не було. Тому нам треба зараз туди ще давайте потрапимо. Але давайте пробіжимо тут навколо ще подивимося, можливо. Я щось пропустив. Вон, бачите, також пропустив ще один череп. Так, що ми тут маємо? Кругами трошки пробігаємо. Подивимося, вон ще череп на краєвиди. Краєвиди тут гарні, кожна локація промальована дуже чудово зі своїм, своїми такими приколами і деталізацією чудовою просто. Що рахую, та гра є реально, напевно, краще за минулий рік. Правда, Кіберпанк там дві тисячі сімдесят сім непогано також зроблена, промальована, але в неї стільки вийшло багів, що я просто в шоці був. Правда, там вони вже її більше виправили. І вона, до речі, з кожним виправленням ставала зовсім іншою, та гра. Тому Вони там баланси все так переробляли, що то, що виходило спочатку і що зараз, то небо і земля. Так, ну от давайте, щоб нам... Ми туди, до речі, я пробував, якщо звідси на коні скакати от туди зразу, то заскочити не вдається. Воно просто ти звідти не доскакуєш до моста, але кінь не може зачепитися і він спадає вниз. Тому треба заскакувати от сюди. Бачите, на дорогу тут спокійно заскакуємо. От. Так, там ми по дорогах ще також тут, бачите, можна ходити в різні сторони. Ну, не будемо. Ми поки йдемо, чисто йдемо на міст. Що? О, нічого собі, а чого тут дерева попадали? Хм. Якось дивно, вон там купа солдатів. Але дерева падають самі. Так, і де вони впали, пропали десь? Щось неясно. Якийсь прикол теж. Так, тут акуратно, тут є трохи солдатів. Можна з ними розібратися, щоб вони не заважали. А можна було їх і не рухати. Ах. Ми їх порухали. Тут ще є бутон, вон там ще один сидить. От, а там ще стоять, ну ми туди до них вже не підемо. Я гадаю, ми коли підемо по тій дорозі досліджувати вон там далі, будемо ходити, ми ще з ними зустрінемося. А поки просто. Так. От, нам треба перескочити на міст. О. От ми сюди і потрапили. Так, а де, щось я не бачу, де там ті стояли. Щось, а не видно, десь там далі стоять на тому мості. Добре, дивимося, що у нас тут. О, пілюлі дістаємо ще. Дві. Тут, напевно, треба. Так, не перескочиш, треба коня. Сідаємо на коня і скачемо. Опа. Тут головне перескочити, і тут от в кінці ще один є лут. Бачите?
До речі, лут. Ну, так, щоб не пали. От такий цікавий. Сіяюча золота маска. От як в того було, що ми зустрічали відео, там стояли. Стояв. Дивимось, що то за маска така. От вона. Бачите, така штука. О, вона підсилює молитви золотого порядку. Бачите? Так, ага. Наскільки вона цікаво підсилює, які то молитви золотого порядку. Тут треба подивитися. Правда, ми, нам більше поки тут підходить, то нам мудрість. Напевно. Ну, правда, ми також користуємося час від часу і молитвами, і збираємо, що, можливо, і потрібно. Так, все, ми з вами пробігли, зачистили то дерево, пробігли отут всю частину, подивилися. Тепер нам, напевно, в слідуче відео ми просто звідси з тунелю підемо по тих от руїнах і подивимося, тут дослідимо, що є. Гадаю, то там ніби босів таких немає, що воно також не займе багато часу у нас. А вже потім будемо думати, куди нам іти далі. Бо ми тут ще залишили, отут ще купа місця є, ще. Ну, тут є куди йти. Сюди ми ще, напевно, з вами не підемо, дослідимо тут все. Може, потім ще до вулкан підемо. Будемо бачити. Добренько, тоді всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.